Всім привіт, любі друзі! Хоча зараз і часу не так багато, щоб я грав в цю гру, але тим не менш розробники продовжують її розвивати, продовжують виправляти баги та деякі там балансні правки вносити. Кажу про гру Squad сорок чотири. В минулому постскриптум. Ця гра поділена на декілька епізодів загалом, тобто на, вона розділена на декілька фронтів Другої світової війни. Це такі були фронти, як рання частина Другої світової, там, де була лінія Мажино, де воювали французи проти німців. Трошки пізніше, також операція Operation Garden з сорок четвертого року. Ну, Східний фронт поки що не додали, і не знаю, чи він взагалі коли-небудь вийде, але щось там розробляють, але то не важливо. Так же само невідомо доля африканського корпусу. Також десь мількає, знаєте, інформація про африканський корпус, але наразі щось поки що притормозилось. Притормозився розвиток. Але саме основна базова, базова частина гри продовжує розвиватись, і в цьому відео я трошечки розповім. Загалом це невеличке відео для того, щоб якомога більше людей змогли побачити, що на основі гри Squad є ще одна схожа гра по геймплею і по атмосфері, але тільки у Другій світовій війні. Тим паче зараз є чудовий шанс вихватити її з п'ятдесятивідсотковою знижкою в Steam, тому, думаю, буде актуальна зараз ця інформація і це відео. Перш за все, розробники виправляють та оновлюють графічну складову, а це немало важливо, тому що дуже багато було хейту до цієї гри, тому що вона, ну, не витягувала конкуренцію навіть з тим же самим Hell Let Loose через свою графічну складову. Глава перша цієї гри, там, де війська союзників висаджувались в Бельгію, Нідерланди, от там от, коли були бої. І саме тому театру бойових дій була присвячена перша глава. І ось розробники дійшли до неї і починають її трошечки оновлювати. Як бачите, почали оновлювати інтер'єр, тобто додати різні елементи декору, там меблі, картини і тому подібне. Оновляють текстури, виправляють освітлення та додають меблі до будівель, щоб створити відчуття життєвості. Як запевняють розробники, все це було зроблено з урахуванням оптимізації. Як ви бачите на цих двох скріншотах до і після, розробники додали нові об'єкти, а саме екстер'єру вже ландшафту, тобто травичку додали, нові дерева, і більш, скажімо так, картинка тепер виглядає живою, аніж як наче пустою, занадто було пуста. В цьому патчі розробники внесли значні зміни до візуальних ефектів у грі, зокрема до вибухів авіаційних бомб, вибухів фугасних снарядів об дерево, бетон і метал, та артилерійських вибухів і спалахів з вашої гвинтівки. Хоча, мені здається, ця фіча з спалахами з вашого автомата чи з вашої рушниці Перекочувала просто зі сквада, тому що в скваді все ж таки ці ефекти трошечки якось, наче бували. Бували, якщо я не правий, напишіть в коментарях, чи бачили ви в скваді, що саме ось такі ефекти від спалахи, від пострілу, скажімо так, в більш темні пори добу їх дуже добре видно. Від авіаційних бомб, то тут дійсно робота пройшла доволі така суттєва. Ви бачите, що збільшений об'єм, збільшений час анімації самого вибуху. Цікаво було б глянути, як там збільшився чи не збільшився саме радіус ураження, тому що тут, ну, дійсно виглядає, що взірвалась така нефігова якась п'ятсоткілограмова бомба авіаційна. Ну, прям приємно, приємно виглядає. При попаданні по танку з фугасів ми можемо наблюдати наступний ефект. Тобто пробиття не було, а взривається саме об броню танка на прикладі цього тигра. Як я і казав, багато було логістичних виправлень та підгонку під більш динамічний геймплей, щоб не було занадто багато часу витрачено на те, щоб побудувати хаби, щоб побудувати якісь споруди оборонні, тому що вони при грамотному встановленні, при грамотному будівництві доволі добре діють на оборону, і зазвичай хто краще забудував точку, той, в принципі, може виграти, навіть не перестрілявши більше по кілам команду супротивника. Нарешті був добавлений бункер з п'ятдесятим калібром. В скваді це не новина, в скваді він доволі такий, їх багато там різноманітних виборів. Ну, а в постскриптум, точніше в сквад сорок чотири його не було, а зараз вже є, тому, ну, такий невеличкий бонус. Стосовно повного журналу змін, ви можете прочитати на сторінці Steam. Я сюди не буду це все перераховувати, перечитувати. Можете перекласти українською мовою та прочитати. Тут загалом, бачите, зміни броні, оновлення та оптимізація візуальних ефектів, інтерфейс трошечки змінюється, виправлення помилок та тому подібне. Можете купити цю гру, у мене вона є, обов'язково пограйте. І якщо у вас є бажання, я вам складу компанію або ви мені. Дякую за увагу, всім па-па!